Тут досить серйозно пошкоджена інфраструктура, житлові будинки, освітня галузь, медична галузь. На цей рік у нас в планах щодо відновлення біля сорока будинків. Це саме житлові багатоповерхові будинки. Це модульні, відповідно, котельні, які ми маємо відновити, маємо збудувати для того, щоб люди вже заселялися у свої помешкання.
Я хочу сказати, що я всім серцем був вражений, коли я приїхав сюди і побачив те насильство і ті жахи, які були вчинені росіянами тут. І я хотів би сказати всім вам і всім українцям, що ми з вами в ці складні часи і ми будемо з вами і надалі.
Beziehung for Switzerland is actually
Швейцарія дуже активно допомагає Ізюму через фонд «Партнерство за сильну Україну» і через інші програми. І ми сподіваємося на тісне партнерство між народом Швейцарії і народом України. Тому можу сказати, що ви можете покластися і надалі покладатися на нашу підтримку.
Чим більше ми бачимо тих руйнувань, які ви показуєте, тим більше нас вражає ваша стійкість. Якщо подивитись на більш довгострокову перспективу для України, у вас йде в країні війна, найбільша війна з часів Другої світової війни. Можна сказати, що це і так дуже багато, але ви ще намагаєтесь стати членом НАТО. Ви намагаєтесь дуже динамічно стати членом Європейського Союзу.
Березень місяць – це, мабуть, найкривавіший місяць був війни для Ізюмського району, тому що авіанальоти були щодня. І хочу підчеркнути, що військових З С У тут не було. Тобто ціленаправленно був устроєний терор проти місцевого населення.